Весна на дворі, все більше в наших, напевно, енергомережах ми відчуваємо стабільність і впевненість в наших збройних силах, впевненість в наших енергосистемах, в тому, що світло і завтра буде в режимі 24/7. І ось такі от девайси, як а-ля генератор, стають таким своєрідною архітектурою в наших домах, де не знаємо, як його далі використовувати. Наш сценарій в тому, що еволюція покупок наших клієнтів і не тільки загалом українців виглядала таким чином, що спочатку були куплені хаотично генератори, потім в подальшому докуповувалися приблизно ось такого формату інвертори. І відповідь, яку ми хотіли б сьогодні показати в нашому сьогоднішньому сюжеті, як інвертор може стати дійсно корисною і незамінною реччю в побуті кожного українця, коли він до цього інвертора облаштує сонячні панелі. І саме механіка, які сонячні панелі підходять під автономні інвертори, розрахувати з точки зору, що тут можна підключити безпечно з точки зору електротехніки. Перше питання, яку буде площу займати конкретний масив фотомодулів. І третє питання, скільки грошей буде коштувати така система і які вигоди отримує клієнт, коли доповнить автономний інвертор власними сонячними панелями. Саме про це сьогоднішнє наше відео. Техніка. Маємо автономний інвертор під назвою Sorotec потужністю 5,5 кВт. Загалом уточнюється, що приблизно таких інверторів на нашому ринку є, випускалося і завозилося в масовому порядку. Таких брендів і приблизно такого форм-фактору інверторів зустрічали з назвами MAS, Axioma, Expert, Axpert і маса подібних там різноманітних Fox і далі форматів назв. Суть залишалася в тому, що, уточняється його історію коротенько цього інвертора, чи взагалі цих інверторів, є величезна компанія малазійська, називається Voltronic Power, яка загалом розробляє такі інвертори, клеїть сюди різноманітні лейби. В подальшому на китайських заводах це може масштабуватися в геометричній прогресії, і ми на виході отримали десь на ринку України приблизно 60%, коли ми говоримо про автономні сонячні електростанції, люди в момент постійних відключень світла для себе знайшли плюс-мінус оптимальне рішення. Такі інвертори дозволяють безпроблемно заряджати літієві або залізофосфатні акумулятори, дають можливість, по суті кажучи, суперавтоматично переключитися, коли пропало світло, на режим роботи від акумулятора. І в майбутньому тут зашита була, напевно, і не розкрита функція з приводу того, яку кількість сонячних панелей можна було би сюди підключити для того, щоб використовувати енергію сонця для зарядки акумуляторів або ж для загалом покриття потреб, які в нас є в домі.
Для того, щоб підключити до такого інвертора сонячні панелі, потрібно розібратися в його технічних характеристиках. Так само, як ви розібралися в тому, який потрібен нам генератор, 3-5 кВт, чи який нам потрібен цей самий інвертор, потрібно першим кроком зробити наступну річ – подивитися на ті технічні характеристики, які написані в безпосередньому корпусі інвертора. І так, для того, щоб підключити нам сонячні панелі, нам треба з'ясувати, яку напругу по сонячних панелях такий інвертор може, по суті кажучи, переварити або перепрацювати. І так, в нас є нижній поріг, тобто це говорить про те, що нам для того, щоб запустити такий інвертор від сонячних панелей, треба мати мінімальну кількість напругів, тобто вольт, а відповідно мінімальну кількість сонячних панелей. В даному випадку характеристики цього інвертора говорять про те, що це інвертор, в якого нижня межа 120 вольт по постійному струмі, і 450 – це його максимальна верхня планка. Про що це говорить? Це говорить про те, що підбираючи кількість сонячних панелей і задумуючись про те, щоб сонце почало допомагати вашому енергогосподарстві чи в господарстві вашого будинку, потрібно, перш за все, напевно, роблячи дзвінок в інсталяційну компанію, подивитися чи сфотографувати хоча б для себе етикетку і зрозуміти, які ось ці характеристики. Для порівняння життєвий приклад. Власник автомобіля в весняний період починає шукати для власного залізного коня шини, які повинні замінити на весну. Для того, щоб з'ясувати, які шини підійдуть до автомобіля, потрібно заглянути в технічні характеристики авто і подивитися на рекомендації. Це може бути резина 13 чи 14 радіусу, вона може бути відповідної ширини. Все це буде враховувати, що можна поставити і менші, якісь мінімальні розміри резини для того, щоб безпечно їх автомобілі, і максимальні, якщо це стосується якогось там візуальної краси автомобіля. Але при цьому самі арки автомобіля і той розмір під форм-фактор конкретного колеса визначений вже заводом виробника. Аналогічна ситуація і з інвертором. Інвертори передбачили електротехнічну частину і його силовий блок, тобто перетворювач, в такому форматі, що він має мінімальний стартовий струм, має максимальний струм, який він взагалі може через себе пропустити і безпечно далі працювати. І для цього в подальшому ми підбираємо сонячні панелі. Виробників сонячних панелей є маса, і нам треба орієнтуватися на ті характеристики фактично форм-фактору сонячних панелей, аналогія з колесами, які вже запропонують самі виробники коліс для автомобілів. І так само і виробники сонячних панелів для виробників інверторів. Ми розібралися в напрузі, але сонячні, взагалі енергетика і електрика має дві характеристики. Сонячна панель характеризується в тому наявності в нас постійної напруги і, відповідно, струму. Струм у нас буде виникати в залежності від того, наскільки активно буде сюди світити сонце. В даному випадку струм, з яким може переварити цей інвертор, він становить 18 ампер.
Чому це все так якби складно чи не складно, але в це питання треба обов'язково втикнутися. Тому що за мною буквально стоїть зараз, якщо ви там коротенько ви могли би побачити, два форм-фактори сонячних панелей. В одному випадку одна стоїть лицевою стороною, це ось ця чорненька площина, друга стоїть у нас тильною стороною. Ми по цих двох сонячних панелях, оця от різниця говорить тому, що тильною стороною стоїть до нас сонячна панель потужністю 450 Вт, а ось ця сонячна панель, це вона вже потужністю 550 Вт. Що по факту це означає? Це означає, що в нас в цій сонячній панелі буде свої вольтамперні характеристики. Ще раз пояснимо сценарій. Для того, щоб збудувати автономну систему, нам потрібно підібрати декілька сонячних панелей, які ми об'єднаємо в послідовну в певну систему і підключимо до нашого інвертора. Кожна сонячна панель, в залежності від своєї моделі, має дві характеристики – вольти і ампери. Говорить про напругу і струм. Конкретно під інвертор Sorotec модель 5,5 кВт підходять всі панелі, які мають струм, який буде протікати через сонячну панель, менше ніж 18 ампер. Конкретно в такій от сонячній панелі від бренду JA Solar характеристика протікання струму становить приблизно 10 ампер. Це говорить, що якщо б ми таких панелей і приблизно там в районі 46 вольт. Якщо б ми таких панельок взяли б, наприклад, 8 штук, ми 8 помножили б на 46, у нас би десь з'ясувалося, що це б десь було б в районі 350, 340-350 вольт. І таким чином ми ось таких от 8 джа-соларів потужністю по 450 вольт підключили би до нашого інвертора. Це було би з точки зору електротехніки і роботи самого інвертора, це було б для нього найбільш оптимально. І сонячна панель, яка вже в нас би мала би, ще раз говориться про умову, коли ми можемо цих сонячних панелей поставити і не занадто мало, і не занадто багато. Це потрібно ще раз з'ясувати дві деталі. Перша деталь – це з'ясувати, який в нас інвертор, а друге питання – ваше бажання, яких би хотіли б сюди поставити сонячні панелі, потрібно вже з'ясувати, можливо, або на сайті розібравшися самостійно, або перезвонившись до компанії-інсталятора і продивитися, який конфігуратор конкретного виробника дає можливість поставити конкретну марку сонячних панелей. Друге питання – це розміри форм-фактору сонячних панелей і, відповідно, як розрахувати для себе можливість встановлення таких сонячних панелей на даху власного будинку або якогось іншого підсобного приміщення. Форм-фактор сонячних панелей, давайте дамо конкретний орієнтир. Я говорив за сонячні панелі від бренду JA Solar, які, в принципі, по електротехнічних характеристиках повністю відповідають вимогам інвертора Sorotec. Тепер беремо, що форм-фактор такої сонячної панелі – це 1,10 м приблизно там на 2,22. Це говорить про те, що площа однієї такої сонячної панелі, вона у нас потужністю 460 Вт, вона становить приблизно 2,2 квадрата. Для того, щоб врахувати, я вам кажу, що ще раз, мінімальна кількість таких сонячних панелей повинна становити не менше 3, а в максимальній кількості їх повинно становити їх там приблизно 8 штук. Таким чином, ми 8 множимо на 2,2 і отримуємо чистої площі. Нам приблизно потрібно десь в районі від 16 до 20 метрів квадратних. Про що це говорить? Про те, що вибираючи поверхню сонячної панелі, ви повинні для себе передбачати, ще раз, ми вибираємо південну сторону, заміряємо приблизну площу, де ми можемо поставити сонячні панелі, і враховуємо, що там ніяких затінень для розташування самих панелей не повинно бути. Наступних, збільшуючи кількість сонячних панелей, ми повинні ще раз заміряти їхню фактично ширину і висоту, і з цього далі спланувати, в якому форматі ми розмістимо ці сонячні панелі, чи в одному ряду, чи в два ряда. Для розташування сонячних панелей немає принципового значення, чи вони будуть розташовуватися в альбомному, чи в книжному форматі. Одне з найцікавіших питань – вартість. Скільки буде коштувати обладнати інвертор сонячними панелями. Візьмемо, ще раз не збиваємося з толку, сонячна панель Just Solar потужністю 460 Вт. В цінах березня 2023 року така сонячна панель коштує приблизно від 210 до 215 доларів. Для того, щоб її закріпити безпечно на даху, нам потрібно скористатися кріпленнями для сонячних панелей. Вартість кріплення на одну сонячну панель буде становити приблизно від 40 до 45 доларів. Таким чином, комплект вже під ключ буде становити 260 доларів за одну сонячну панель. Таких панелей нам потрібно 8, вже сформувався кошторис по взагалі частині сонячних панелей. І для того, щоб їх підключити, нам обов'язково потрібно використати спеціалізований кабель, називається він соларний, який зможе енергію від сонячних панелей передати до інвертора. Загалом кошторис такого питання буде враховувати кількість сонячних панелей, їхній бренд та відповідну якість. Ну і на фоні вже фінансів відразу закриємо питання, які ж вигоди отримає клієнт, коли він змонтує сонячну станцію. Всі ось ці інвертори, якщо в залежності від їхнього там бренду і маркування, мають одну беззаперечну там функцію, яку взагалі, напевно, в даний момент часу, коли ми розглядали його як конкурент генератора і конкурентом розглядали автономну сонячну станцію, візьмемо за умову, тому що не використовується абсолютна функція, закладена в інверторі під назвою покриття власного споживання. Саме під функцію, коли за рахунок сонячної енергії, енергія, яка буде попадати в інвертор і буде поступово закривати ту лінію живлення, яка у вас виведена як резервна, от саме під цю функцію і буде закладена історія по будівництву сонячної станції. В цей момент ми фактично розширимо функціонал нашого інвертора з автономного, тобто з того моменту, коли він Тільки працював як безперебійне джерело живлення, як великий акумулятор, і ми його розширимо до того, що він, по-перше, буде мати можливість отримувати енергію від сонячних панелей. Сезон саме весняно-літній під це максимально сприяє, тому що у нас цього енергії з надлишком. І в цей момент ми отримуємо другий функціонал, це фактично той можливість не купляти електричну енергію з мережі, а використовувати її з енергії сонця. Покроковий план відповідний, як дійти до власної сонячної станції для того, щоб її розширити її функціонал. Перше – перевірити технічні характеристики інвертора. Друге – заміряти площу даху, де буде встановлено такі сонячні панелі. Третє – передбачити бюджет, який ви це готові інвестувати в цінах, в актуальних цінах 2023 року. Для того, щоб все це разом скомпонувати і підключити, рекомендуємо звернутися до нас, як до інсталяційної компанії. Ми допоможемо підібрати під ваш інвертор сонячні панелі, допоможемо пояснити, як працює, як допоможуть сонячні панелі і сонячні технології в забезпеченні вашого будинку дешевою, безпечною і надійною енергією від найнадійнішого постачальника – від сонця. З вами були канал Сонячні системи. Залишилися коментарі. В YouTube любить ці всі штучки з лайками, підписками, обов'язково з вашими хорошими, адекватними коментарями. На них ми обов'язково всі відповідаємо. Ще раз з вами був канал Сонячні системи. На все добре, слава Україні, далі більше.